Усім привіт! Я рада вас всіх вітати. Я давно не знімала нічого, бо їздила у відпустку. Мене не було вдома більше місяця, тому так довго не було відео. Але сьогодні я спробую вам показати свої нові роботи, які я завершила десь після того, як зняла свою колекцію. Це приблизно те, що встигла намалювати цього літа, розфарбувати. Ось, але я почну одразу з перших робіт, які я ще навесні робила, просто не показувала вам, бо то були спільники, я не могла їх показати. Тому давайте почнемо з Maria Trolle. Тут був спільник, ми брали ілюстрацію так, з піонами та пчілкою. Ось така вона в мене вийшла. Покажу поближче. Сподіваюсь, вам там видно, воно блищить. Блискітки це такі були сухі, і вони потрошку осипаються, але все одно. Мені щось захотіла такої сутінкової тут палітри. І одразу так вона мене здалася, <laughs> тому я вила її такою одразу. А в основному тут люмінанси, призми, здається, є, і лайтфасти темні кольори. Отака робота. Кербі, фантастичні видіння. Теж ми інколи домовляємося тут про спільники, і в мене вийшла така робота. Тут мені хотілося якось цікаво передати світло. В основному робота це маркери, в принципі, тут все маркери, можна бачити. І десь трошки я скривала лінії жовтою поскою. Здається, це все, що я тут таке робила, скривала. Ось. Так. Дійсно, є переходи, ці мені не подобаються, як вони вийшли маркерами. Я трошки намагалася олівцем заладити, але все одно. Але загалом по світлу мені подобається, що в мене вийшло. Я якоюсь такою її хотіла зобразити. Наступні роботи. Давайте по розмальовкам підемо. Winged Beauty. Тут в мене вийшло кілька робіт, аж цілих три. Насправді навіть чотири, просто одну я не можу ще показати, бо то спільник. Давайте почнемо тут. Так, отака. Це я <laughs> їла ожину, і мені захотілося ожину розмалювати. Ось таке. Це в основному акварель тут і є допрацювання там білою гуаш'ю, трошки блискіток я додала.
Така дуже швидка насправді робота, я не знаю, за пару вечорів десь. Так, наступна. Ось така. Теж намагаюся тут фарбувати швидко. Небо таке експериментувала, так по-різному наносити фарбу. Тут отак вирішила. На крильцях є блискітки. Думаю, вам буде видно. Так, в принципі, нічого складного. Це теж акварель. І метелики теж блищать. Так, ще одна робота. Тут вже нічна, теж акварель. Мені подобається. Воно таке темне вийшло. Акварель, трошки блискіток додала, десь на крильцях є. Біла ручка або біла гуаш, не пам'ятаю точно ще. Ну і крапочки там різними блискучими ручками та кольоровими понаставляла. Все, Christine Carron. Це просто деякі розмальовки я брала з собою у відпустку. Це була ця про фейрі. Christine Carron теж була зі мною у відпустці, тому багато чого встигла. Тут у мене 5 робіт і 2 почала, але які я ще не можу показати. Давайте так, оцю. Це був спільник. Можете перейти в інстаграм, подивитися інші роботи, вони чудові. Ось так. Думаю, видно, там вони прикраси ці блищать, це золота ручка сакура. Ну, мені, в принципі, подобається як фон, такий магічний вийшов. І доробляла тут плащ багато білого олівця, бо хотіла його більш білим, але мене перетемнила акварелью. Це, до речі, акварель все, майже. Тільки допрацьовувала, зараз спробую поближче. Знаю, чи добре там кольори передаються. В принципі, в інстаграмі я намагаюся робити корекцію, щоб більш реальні кольори були, як в житті. Так, мені взагалі подобається Керон, так вона в неї проснулася цього місяця добре. Так, наступна. Був спільник по жовтим трояндам. Брала, ну, у мене було мало собі розмальовок, тому обирала з того, що є. Я додавала цю прозору ручку від Сакури Глейс, але на очі не треба було. Якось вони мені не дуже тоді подобаються. Така палітра, фон теж розмивала. Така досить смугла дівчина. Рідко таких прям смуглих-смуглих малювала. Це одна з перших, можна сказати, якщо не перша. Так, далі я вам не покажу.
Ось ця німфа. Планувала її взагалі-то в холодних відтінках робити. Це все акварель тут робити, але щось пішло не так, і вона в мене стала такою рожево-бірюзовою, але, в принципі, мені <laughs> подобається таке щось незвичне. Так, там на крильцях теж є ручки всіляких, на волосся блискітки додавала, мені подобається цей ефект такий. Ну, білий матеріал, це, мабуть, гуаш. Ось шкіра така цікава. Я все експериментую з різними сумішами. Ось так. І так, ще ось така. Тут я обирала ілюстрацію з бджілкою на марафон Color with Ukraine. У мене не так багато з собою було бджілок, тому малювала те, що було. Теж тут ожина. У неї досить цікавий колір шкіри. Ну, знову ж таки, я планувала її одною зробити. У мене завжди <laughs> виходить щось інше, там колір волосся я таке не планувала спочатку. Але я все хочу зробити таку прям білявку-білявку, але завжди щось перетемняю. Не знаю, хочу поближче показати обличчя, шкіру. Так. І ще одна робота тут, ось ця. Тут же тільки фон акварель, а все інше то олівці, тут люмінанси в основному. Ну, може, там ще є якісь призми, якісь поліки. Ну, за основу я тут пам'ятаю, що брала люмінанси. Подобається мені ця дівчина. Цікава така. Дівчисько таке з яблучком. Ось так. І тут у мене хмаринки, ось ці я <laughs> дуже швидко насправді їх роблю на фоні. Це я роблю заливку кольором акварельну, а потім просто сухою серветкою так промокую, <laughs> по-різному їх складаю, і утворюються такі хмаринки, і кожен раз вони різні. Мені подобається такий ефект і дуже швидко. Не складно. Отже, це все Christine Carron, все. Велосипедна розмальовка. Я вже казала, що я тут палітри, ну, якісь обираю я, а якісь мені обирають. І, в принципі, на загадані палітри я тут і доробила. У мене були деякі початі віпи, і я змогла доробити аж цілих 3 роботи. Зараз буду показувати. Перше, це котик. <laughs> Не знаю, не дуже він мені сподобався, якщо чесно. Але шерсть акварелью, ну, це той ще квест. Плюс тут кольори, не сказати би, що багато в мене було варіантів.
Ну, ось такий він дуже такий якийсь переляканий. Не знаю. Вийшло і вийшло. Ілюстрація готова, вже добре. Я не розстраюсь, щоб сильно. У мене був він розфарбований раніше олівцями, і той варіант мені подобається більше. Медузи такі. Тут взагалі така палітра була дуже-дуже яскрава, різнобарвна. Брала я медуз, але, на жаль, не змогла і зробити так, як собі уявляла. Ну, вже намагалася щось доробити, тут ручки додавала. Щось, ну, не дуже мені подобається, що чесно. Але ілюстрація готова. Це мене хоч тішить, хоч трошки. Так, і ще одна, ось ця. Цю я починала вже у відпустці, і тут мені подобається. Мені дуже подобається цей насичений темний фон. В основному були такі зелені відтінки в мене і темно-сині. Змія, вона повинна виблискувати ще. І я собі ще дозволила тут додати білу гуаш. Я її змішувала ось на цих, не знаю, це дим якийсь, хмаринки. Там я додавала її. Ось така ілюстрація сутінкова, як мені сказали, схожа на <laughs> факультет Слізерину. Ну, мабуть, щось таке є. Так, цій розмальовці все. Потім ще одну розмальовку я брала з собою, це білочки японські. Одна з моїх улюблених розмальовок. Ну, в принципі, як і попередні, <laughs> майже всі я дуже люблю. Ось тут в мене, я вам зараз покажу одну роботу, але насправді в мене ще дві тут готові, ще дві в роботі, але я просто не можу вам показати, не хочу нічого не спойлерити, тому покажу тільки один розворот, а наступний буде в наступному відео про завершення роботи. Отже, ось цей розворот наважилася. Це було якесь спонтанне рішення, я там шукала, де в ілюстраціях є лаванда, знайшла отаку малесеньку <laughs> лавандочку і розмалювала цілий розворот заради неї. Ну, я вам навіть більше скажу, я його розмалювала, мабуть, дня за 3-4. Швидко в мене пішов. Ну, от люблю я білочок, вони в мене швидко йдуть. Я намагаюся, ну, не все мені подобається, але, в принципі, стільки деталей. Ну, олівцями я б ніколи на це не наважилася, в мене не вистачає олівцями на такі деталізовані речі. Але ось акварелі чомусь подобається. Я вже і об'єми намагалася передавати, і світло від вікна. Я сподіваюся, що в мене вийшло.
Кожну ілюстрацію я даю <laughs> собі якийсь челендж. Тут у мене і палітра така досить обмежена була, така зелена, зеленого багато. Хотілося, щоб воно все добре гармоніювалося між собою. Сподіваюсь, тут все видно. Добре, тоді, ну і звісно ж, я додавала білі матеріали, мабуть, гуаш. Трошки десь бліки розставляла. Ось навіть хочу показати вам і овочі, які вийшли. Мені подобаються. Там скляночки, баночки всілякі. Тут лампи. Не знаю, мені подобається, в принципі. Я довольна собою, що я це змогла зробити. Так, насправді, може, колись і книгу завершу. Але такі мрії далекоглядні, я не знаю, коли це станеться ще. Ну і останню книгу вам покажу. Я її не брала у відпустку, але ну, це нова книга. Там був розіграш від видавництва. І я вирішила ризикнути, розмалювати. Там треба було розмалювати будь-яку ілюстрацію з цієї розмальовки, викласти, та була можливість виграти або 4, або 2 книги на вибір від видавництва. І я, <laughs> це так приємно, я змогла перемогти перше місце, вже обрала книги, <laughs> чекаю їх, тож дуже тішуся. Тому ось. Але видання насправді прикольна, вона така дуже-дуже велика. Я вам зараз для порівняння, давайте ось стандартний Кербі, трошки менший. Це ця більша. У мене, до речі, хто не бачив, на каналі є огляд, тому що це нова розмальовка, мало у кого вона є. Я зняла огляд спеціально. Але бачите, вона така почала склою щось тут дряпатися. Ну, вона мене її посилкою переправляла, потім ще й ось вона так, я скажу, побилася добряче, чогось не тримається оце верхній шар обкладинки, і тут щось це срібло якесь. Ну, я спокійна, мене не тригерить всілякі такі неохайності. Я можу закрити на це очі. Тож давайте подивимось. Мальовка досить дивна, одразу говорю. Я не дуже таке люблю. Воно якесь... Ну, видно, що люди, які створювали розмальовки, не часто таке роблять, мабуть, вперше, і взагалі не розуміють, що зараз люблять фарбувати. Але тема дуже цікава. Тут по регіонам, тут різноманітні істоти, такі фантастичні України. І тут я просто пробувала якісь фломастери. До речі, дуже класно лягають фломастери, майже не полосять. Але якщо багато слоїв, то можуть просочуватися. Ось вона чимось оце нагадує мені Джоанну з чарівним садом, ну, мабуть, надихалася.
Досить такі обличчя кривуваті. Ну, якби ж тут лягала акварель добре, я б взагалі, мені це було б байдуже, які там обличчя, я би все тут заливала акварелью, можна було б класні робити ілюстрації такі магічні, але, на жаль, вона тут не працює. Добре лягає, ну, в принципі, нормально лягають олівці, фломастери, ну, гуашева фарба теж нормально, але я не вмію <laughs> нею користуватися. Я вам одразу ще ось покажу тест олівців. Ну, це нормально лягає. Це, ну, давайте поближче, це фломастери. Ви бачите, нема полос взагалі. При тому, що вони в мене не дуже та там насичені, багато півсухих, але я не знаю, воно так розтікається чудово, прекрасно. Але ось може просочуватися, де багато шарів. Тим паче я тут по мокрому одразу наступний шар робила, і воно трошки просочилось. А оце акварель. Бачите, взагалі. Просто точками одразу впитується, не виходить. Шкода, дуже шкода. Ах. Навіть в Кербі українському виданні, навіть там можна, там погано лягає акварель, але в принципі можна приноровитися і малювати. Тут, на жаль, ні. Ось я вам покажу тести. Ось обличчя потім допрацьовувала олівцями, там була заливка акварелью. Оце акварель дуже так багато води, дуже темно. В принципі, щось можна, бачите, зробити. Ось якось так воно, все одно нерівномірно. Але тут прям дуже так насичено наносила. Зі зворотнього боку, ось, може видно там на рибці, трошки-трошки протікає вона. Але тут було дуже багато води. Потім, оце я пробувала гуашю. Це мій такий навик, <laughs> не смійтеся. Просто експериментувала. Якщо вміти, то можна класно гуашю розфарбовувати. Мені здається, цим ілюстраціям дуже личить. Ось, а ще пробувала олівці. Ось. На мініатюрці, в принципі, нормально, все лягає чудово. І своя робота, і моя робота, яка перемогла. Так, зараз її знайду. Ось вона. Ось вона. Це все олівці. Для мене це прям, це, не знаю, такий виклик, щоб таку велику ілюстрацію зробити олівцями. Я, мабуть, не скоро на це знову наважуся. Мені це дуже важко. Ну, не вистачає в мене терпіння, сил, в мене потім пальці все болить. Я психую, не завершую роботу, але тут у мене була мотивація, щоб отримати подарунок, тож я завершила. І давайте я спробую показати. Обличчя таке страшненьке, але воно спочатку було не дуже гарне.
<laughs> Що могла, то зробила. Ще я мало того, що тут така складна мальовка, це при тому, що деякий фон, там відділяє якісь, я вже просто зафарбовувала все, не все виділяла. Ось, мало того, що така складна мальовка, така незрозуміла, купа деталей, олівці. Так я вже взяла собі, придумала зробити у ці рожеві якісь відблиски. Ну таке, наче ідея непогана, але не всюди воно гарно. В принципі, десь на листочках мені подобається, на квіточках. Ну, буду ще пробувати. Треба вчитись чомусь новому. Сподіваюсь, вам подобається. Ну і бризки — це просто гуаш, щоб якось <laughs> додати магії захотілося. Ну, не знаю, така робота. Отже, це всі мої розфарбовані роботи за останній час. Сподіваюся, що вам сподобалось. У мене, здається, вийшло, ну, я вам сьогодні показала 16 робіт. Плюс у мене там ще дві готові є, які я покажу вам наступного разу. Ну, це десь за 2 місяці. Для мене це досить класний результат, тому що, як правило, я можу і одну розфарбувати за місяць, можу 5, <laughs> як коли. Так багато часу, звісно ж, купа інших справ. Ну, все одно я довольна, потрошку просуваю. І всім рада була бачити. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім па-па!